Всім доброго дня, друзі, підписники мого каналу. Ви на каналі Наше господарство. Це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогодні у нас ранкова поранка, тому я вас запрошую. Разом погодуємо наше господарство і зробимо невеличкий огляд для нових підписників. У нас є качки-шипуни на господарстві, ось качечка. Але зараз перестали трохи нестися, але думаємо, тому що йде різка зміна е, погоди. Було тепло, а сьогодні вже е, зранку був приморозок <clears throat> і холодно так трохи. Ну, але думаємо, що вони знову почнуть нестися. Ось так. У нас всі кролиці спаровані. У нас є шість кролиць, п'ять із них спарованих, чотири точніше. Перепрошую, п'ять так. п'ять спарованих і одна має кроленята. Ось тут зараз вам покажу. Он вони такі. У нас є троє кроленят таких. Ну, слава Богу, що вони є, вижили, тому що коли вони родилися, трохи пішло похолодання. Але все добре. Такі карапузи. Так що ставте лайки, кому подобаються такі кроленята. Ну, ця кролиця у нас спокійна. Найбільша і найспокійніша. Так, ось у нас є ще тут качки. У нас всього є десять качок на господарстві. сім качечок і три качури. Ми залишаємо три качури для того, щоб більше, більше яєць було добрими. І щоб відносно більший відсоток каченят вилуплявся. Також ми біля другого кролятника з вами. Це тут три кролиці є. Ось одна рижа. Кролиця також спарована двадцять сьомого січня. Ця ми не знаємо коли, але зовсім скоро повинна мати кроленят. Це у нас кріль. І тут ще одна кролиця. Також спарована двадцять п'ятого січня. Ну, цей кріль до кролиці від'їдає сіно і дивиться, хто тут є, а вона божеволіє, як його бачить.
<clears throat> Це молодий кріль. Ми його купили були, щоб поміняти кров трохи. Ось так. Качки, як я казав, перестали трохи нестися, але це нічого страшного. Думаю, занесуться. Тому що нам потрібно більше каченят. <clears throat> Годуємо ми кролів кукурузою. Ось бачите, кукурудза в кожного є. Тут, тут. Також отут є. Ну, кожному не буду вам показувати. І також сіно, тільки сухим. Зимою без овочів, всяких капусти і так далі. Інколи є морква, може бути капуста, кидаємо, але не часто, тому що у нас кролі переважно на сухому. І обов'язково вода, чим я зараз і займуся. Це налию води. В цьому кролятнику сіна давати не буду, тому що тут є такі <clears throat> кормушки, що сіно засунув і на два-три дні вистачає. А тамо я буду ставити у кліточки. Так що зараз налию водички, накидаю сіна і повернуся до вас. Також хочу показати, чим я годую нутрій. Це я вже даю їм другий раз за сьогодні. Один раз ще швидше, і вони з'їли і йдуть давати ще раз. Ми варимо їм таку кашу. Картопля, лушпиння від картоплі гарно перемиваємо, щоб було ідеально чисто. Десь хвилин за десять-п'ятнадцять перед тим, як картопля вже готова, ми сипемо кукурудзяної крупи. Ну і робимо таку кашу, а також, крім того, даємо капусту, хліб, яблука нутріям і ось таку кашку. Вони дуже полюбляють. І, крім того, ще даємо кукурудзяне зерно. Все, кролям водички і сіна понадавав. десять хвилин і все готово. Вчора ми у них повичищали. Вичищаємо раз у три дні, не, до, не більше, не довше, точніше. Тому що потім і багато зусиль треба прикласти, і кролям некомфортно. Тому стараємося як найчастіше вичищати. <clears throat> Водичка всіх є. Ну ось так. Зараз покажу вам наші кури. Ось наші кури. <clears throat> Їсти вони не дуже хочуть, тому що я ще перед цим їм давав. <clears throat> У нас є тридцять курей. Зараз вони непогано несуться, але хотілося б більше. Буває п'ять-вісім яєць, але для тридцяти курей це трохи маловато.
Кури у нас не голодні. Ми їх випускаємо практично кожного дня, але перестали випускати через те, що вони йдуть по подвір'я, а там вилазять тюльпани і вони їх просто з'їдають. Як кури, так і гуси. Тому поки вони будуть у нас в огорожі. Ось так у нас болото, знову дощ ішов. І знову болото. Маємо ось таке корито. Сюди їм насипаємо зерна і супер. Кури з гусьми гарно їдять, а качки собі їдять окремо у подвір'ї, так як вони живуть у хліві. Там їм набагато краще знайти собі гніздо і нестися. А в курниках е, живуть тільки гуси і кури. Ну ось так. У нас дуже багато таких кольорів на курях. І жовто-чорні, і такі золотисті, і червоні, і зелені, і всякі такі. Породистих в нас курей немає. Це безпородні. О, наш молодий півень. Він завжди має у своєму окрузі багато курей, <clears throat> але в основному це молоді кури. Ось так. Зараз іду дивитися, чи є яйця, бо думаю, що поки що ще немає. Яєць немає, таких ще ранок, можливо, ще ближче до обіду кури занесуться. Але не знаю. Ось так. Такі події відбуваються на пташиному дворі. Кури їдять, бігають та й несуться, якщо несуться. От такі то в нас справи у селі. Ну, я всім дякую за перегляд, всім мирного неба, швидшої нам перемоги. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Також не забувайте, що у суботу за традицією у нас відбудеться пряма трансляція на тематику відповідь на різного роду запитання та коментарі. Так що всім до зустрічі, всім пока-пока.